Так краще покладатися на Господа, аніж залежати від людських синів. Так краще покладатися на Господа, аніж залежати від земних царів. Вороги оточують мене. До Господа звернувся я, бо сил не мав. Кільце все вужчає. До Господа звернувся я, бо Він сила моя. Мов рій бджолиний збилися довкола, та хутко згоріли вони, наче тліючий вогонь тернового куща. Я переміг їх силою Господа. Я розумію, друзі, що якщо от, ну, ви просто візьмете цей текст і зосередитеся, прочитаєте його декілька разів, знаєте що? З Слова Божого підніметься дух віри. Ви почнете вірити. Вірити в це. І, як апостол Павло казав, коли ми віримо, ми говоримо. І від <clears throat> того, чим наповнене наше серце, те говорять наші уста. І оце є слова віри.